Із повномасштабним вторгненням війна принесла руйнування та горе, відібравши в українців базові для виживання ресурси – доступ до їжі й води, безпеку і медичну допомогу. Розуміючи це, іноземці простягнули руку допомоги та підтримують нас у темні часи. Серед них і американська волонтерська місія Global Care Force.
Global Care Force – команда лікарів-добровольців зі США, які безоплатно оглядають пацієнтів та призначають необхідне лікування. Днями вони побували й у Черкасах, аби допомогти внутрішньо переміщеним особам.
Це показує підтримку інших країн до нашої держави. Це дуже приємно.
Проконсультуватись із фахівцями могли й жителі Черкас.
Дуже добре. Ми надіємося, що вони нам дадуть хороші советы.
На вході пацієнтів зустрічає пані Ніна, медична сестра. Вона реєструє охочих та дає необхідні інструкції.
В основному це ж для переселенців, для інвалідів. Все. Ну, ідуть люди, йдуть і оглядають, видають медикаменти, все, все.
Згодом визначають фахівця якої медичної галузі потребує відвідувач, а після прийому за потреби видають ліки.
У нас є вузькоспеціалізовані лікарі. Якщо ми бачите на тріажі сортування, це медичні серце, відправляють до лікарів. У нас є, як вже було сказано, є у нас хірург, травматолог, кардіолог, гастроентеролог по направленню.
На пункті сортування пацієнтів працює медбрат Квін, який без сумніву й страху приїхав до України, аби допомагати.
I wasn't afraid of the air raids. I was more afraid of letting the people of Ukraine down.
Мене не лякали повітряні тривоги. Понад це я боявся підвести українців.
I really came, I wanted to serve them well and to the best of my abilities.
Я хочу допомогти їм якнайкраще. Я сподіваюся, так і є, і я їх не розчарую.
I hope I'm doing that, and I hope I'm not letting them down.
Просто зараз ми в центрі України допомагаємо внутрішньо переміщеним особам зі східних територій країни.
Right now, we're in central Ukraine, serving internally displaced refugees um, from eastern territories of Ukraine.
Ця поїздка дала мені корисний досвід і відкрила очі на ситуацію.
Um, it's been a really eye-opening and rewarding process.
Люди тут наймиліші, найдобріші та найпривітніші з усіх, що я зустрічав.
These people are the nicest, sweetest, and most welcoming.
Серед лікарів подружжя Гая та Мерилін. Вони після сорокарічної праці вийшли на пенсію. Ось уже четвертий рік волонтерять. Гай – ревматолог, за плечима якого робота з мігрантами з Південної Америки та хворими на ковід.
Before we came here the first time, I wasn't sure what it was going to be like, but every time we've come here, we've felt completely safe.
Перед тим, як приїхати сюди вперше, я не був певен, як усе відбуватиметься, але щоразу, приїжджаючи сюди, ми почуваємось у цілковитій безпеці.
I think one of the reasons we find it so rewarding is that the people that we are taking care of are the most appreciative patients I've ever seen.
На мою думку, одна з причин, чому такі поїздки цінні для нас, це люди, про яких ми дбаємо. Тут найвдячніші пацієнти, яких я коли-небудь зустрічав.
As I said, I worked for forty years, and I don't know of any other people who have appreciated the help we've been giving them more than
Як я і казав, я попрацював сорок років, і я більше не знаю людей, які б цінували нашу допомогу більше, ніж українці.
В Україні лікарі втретє. Мерилін понад сорок років пропрацювала пульмонологом. Зараз вона консультує із загальної медицини.
We um, The struggles that Ukraine has gone through in the last few years.
Ми розуміємо зусилля, яких доклали українці за останні кілька років.
We hope that the, um, that peace comes to Ukraine in a way which is victorious for Ukraine, um, but it is Ukraine who have given.
Ми сподіваємося, що мир прийде до України із перемогою. Україна подарувала нам усвідомлення, як вижити, не здатись і надихнути увесь світ. Познайомитись і подякувати іноземцям-добродіям прийшли й посадовці.
Саме лікарі здійснюють підтримку наших громадян, які внутрішньо переміщених осіб, які зараз тимчасово знаходяться в місті Черкаси і які потребують медичної допомоги. І це вже в перший рік вони в минулому році до нас приїздили, їм дуже сподобалося, вони максимально на цей рік теж приділяють увагу і роблять все, що, ну, все, щоб допомогти нашій громаді, нашій країні в цей нелегкий період.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».